Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ми поговоримо про те, як наш стан, як внутрішній стан може впливати на наш настрій і на наш день. Ось погодьтесь, якщо, до прикладу, ми вже зранку проснулися, не в ресурсі, прокинулись, не маємо вже цього настрою, який би дійсно нам допомагав, піднімав нас, то в нас би не було би у нас би такого дійсно хорошого стану. Отже, якщо ми прокидаємося вранці і ми себе гарно почуваємо, у нас гарний ресурсний такий стан, і настрій ми можемо вже собі самі створити за рахунок тих наших дій, які ми вже будемо робити протягом дня. Адже ні для кого не секрет, що наша енергія приходить лише під час дії. Ми починаємо діяти і починаємо акумулювати енергію. Але якщо ми прокидаємося уже в нересурсному стані, ми не можемо навіть почати робити оці перші дії по тій простій причині, або не хочемо, або у нас немає бажання, або у нас настрій то вгору, то вниз, і ми не хочемо нічого робити, ми не можемо створити собі такого гарного ресурсного стану для того, щоб щось протягом дня досягати, щось робити корисне для себе. І, знаєте, оцей наш стан можна дійсно собі дуже гарно підняти і повернути. Якщо ми, коли ми можемо бути в такому дійсно натхненному стані, в стані такого ентузіазму, що дійсно хочеться робити, хочеться жити, хочеться творити, це тоді, коли ми гарно відпочиваємо. А коли ми з вами можемо гарно відпочивати? Тоді, коли ми маємо гарний, здоровий сон, коли ми маємо якісь приємні враження протягом дня, коли ми можемо переключатися на якісь такі завдання, які дійсно нас цікавлять і на які ми дійсно фокусуємося з великою охотою. Отже, щоб прокинутися в гарному, такому наповненому стані, необхідно добре спати. А щоб добре спати, нам необхідно завжди перед сном звільняти одне дуже важливе місце у нашому тілі для того, щоб дійсно гарно спати. І це місце – це наша голова. Адже якщо ми перед сном виписуємо все, що у нас в голові, все, що нас турбує, виписуємо на папір, а це обов'язково робити, адже ця процедура – це запорука нашого гарного сну. Уявіть собі, у вас дуже багато в голові різних ідей, в голові різних справ, різних завдань, які ви маєте зробити. І вони у вас трошечки вас пригнічують, адже вони знаходяться у вашій голові і вони постійно не дають вам відпочивати, адже ви їх з собою носите.
То потрібно просто взяти ці всі завдання, що є у вас в голові, це робиться обов'язково перед сном, виписується повністю все на папір. Ось так, як завдання виписуються, просто як потік свідомості виписуєте всі завдання на папір. У вас вже в голові все добре, навели порядок, виписали все на папір, все собі виклали і спокійно можете лягати спати. І коли ви вранці прокидаєтеся, ви дійсно прокидаєтеся відпочившими. І у вас все добре. Ви в гарному ресурсному стані, адже ви дійсно виспались і у вас все добре. І тут ще один плюс цієї процедури, що ви зранку вже прокидаєтесь і у вас вже є готовий список завдань, які ви або можете зробити, або не будете взагалі робити, або комусь делегуєте. Завжди краще з завданнями такими працювати тоді, коли ви вже їх на папері бачите. І ви берете цей списочок свій, своїх завдань і думаєте, так, з цим завданням я розправлюся за 5 хвилин, з цим завданням за 10 хвилин розправлюся, з цим завданням я там його буквально зроблю за годинку, а ось це я не хочу, я його можу комусь делегувати, а ось це завдання я теж можу комусь делегувати, а це завдання я взагалі не буду його робити, де моя голова була, чому я взагалі собі його записала, коли це взагалі завдання не моє і воно мені не потрібно абсолютно. І у вас тоді ще більше настрою і ще більше ентузіазму, адже коли ми, це так дуже все просто робиться, тоді, коли ми бачимо на папері всі наші завдання, то наша підсвідомість тоді може проаналізувати це. А коли ми можемо це проаналізувати, ми можемо з цим справитись. Навіть є така технологія, як піднятись над проблемою. Тобто ви пишете собі якусь проблему і дивитесь, як ви з нею розправитесь. Точно так само, як і з нашим списком. Ви виписуєте собі всі завдання, всі проблеми, які були у вас в голові на ніч, ви собі планували з цим лягати спати. Але ні, ви взяли це все, виписали, подивилися на ці всі свої проблеми, над проблемою стали вище неї і собі зразу прийняли рішення, чи ви це будете виконувати, чи ви це комусь делегуєте, чи взагалі це не ваша проблема і ви навіть не хочете про неї думати. Ось у мене сьогодні дійсно був такий ресурсний стан. Я зараз готуюсь до забігу, я маю в Хусті бігти 10 кілометрів. Ну і з тренером, звісно ж, готуюсь. І тренер мені дав сьогодні завдання пробігти 3 кілометри. Просто щоб тіло привикло до бігу, привикло до темпу. Ну, просто пробігти 3 кілометри. Я зранку проснулася з цим завданням, звісно ж, в ресурсному стані, тому що я його знала собі з вечора, я собі записала. І я легко пробігла 3 кілометри, потім зрозуміла, що можу ще, пробігла ще 2. І у мене вже зранку, вже на 6:30 у мене вже було 5 кілометрів, я вже тренеру скинула свої показники.
з годинника. Він уже мене похвалив, і в мене вже стан такий ресурсний, стільки всього хочеться переробити, що дійсно, дійсно, коли ми запускаємо в собі ось цей рух, коли ми запускаємо в собі ось цю енергію, то в нас дуже багато нашого такого гарного стану, і ми в нашому ресурсному стані можемо дуже багато чого зробити. Адже що таке ресурсний стан? Що таке взагалі наш стан? Наш стан – це наша енергія, це наше можу, хочу, сфокусоване на якусь певну ціль. Тобто для цього потрібно мати обов'язково ціль, щоб на щось сфокусуватися, і мати енергію і в ході роботи до цієї цілі, в ході роботи з ціллю, ще енергії більше прибавиться. Але мати енергію хоча б встати з ліжка. От в мене, коли я йду бігати, в мене саме основне – це вийти з хати. Все. Коли я вийшла з квартири і закрила двері, я знаю точно, я любу дистанцію пробіжу, яку мені дасть тренер. Любу. Адже у мене є на це енергія хоч трішечки, хоч трішечки, щоб вийти з хати. І фокус є ціль, що я дійсно маю зробити, досягнути. І по ходу вже крок за кроком, крок за кроком, кілометр за кілометром я долаю якусь певну дистанцію і виходжу вже на фініш. І радості від цього, неймовірно, дуже багато. Тому, якщо ви хоч трішечки маєте якесь бажання хоча б зранку встати з ліжка, і у вас є якась ціль, і ви на щось сфокусовані, обов'язково працюйте в цьому напрямку, і по дорозі до цієї вашої цілі, до цього вашого фокусу, у вас з'явиться більше, більше, більше енергії, і ви як колесо так почнете працювати і все зробите. Отже, перше, майте список, обов'язково майте собі список ваших справ. Друге, виберіть собі як з меню, це я роблю, це я делегую, це я викреслюю, самі собі вирішіть. Поставте собі до кожної своєї справи час. Наприклад, з цією задачею справлюся за 10 хвилин, з цією за 15, з цією за півгодини, з цією за годину. Складіть собі, обов'язково заплануйте собі на сьогоднішній день відпочинок. Заплануйте собі одне завдання, одне, яке ви зробите точно, і ви будете знати, що я його зроблю, і день мій вдався, що дійсно зробить мій день гарним, насищеним і радісним. Одне завдання, і зробіть його першим. Зробіть його першим, щоб ви його взяли, виконали, і все, і у вас одразу ж піднявся настрій.
І все, і плануйте собі маршрут дня, коли яке завдання ви приблизно будете в цей день робити. А ввечері обов'язково себе хвалимо за те, що ми робимо, і обов'язково виписуємо знову список завдань на наступний день. Звільняємо голову перед сном, щоб гарно легко спати і щоб знову бути в гарному ресурсному стані. І вже по ходу дня мати багато енергії, від цього буде з'являтися дійсно наш класний позитивний настрій. Отже, всім вдалого, продуктивного, плідного, головне дня і до нових зустрічей на наших тайм-менеджмент зарядках. З вами була Ольга Маслюк.